Відважне єдиноборство. У Львові стартував Кубок України з фехтування. Найкращі володарі шпаг та рапір з усіх куточків нашої держави зійдуться у протистоянні як в особистій, так і в командній першості. Чим запам'ятався перший день змагань, розкажуть мої колеги.
П'ять днів дуелі зі зброєю у руках. У Львові вже традиційно стартував Кубок України з фехтування на рапірах та шпагах. Найсильніші мушкетери із тринадцяти областей України зійдуться як в командній, так і в особистій першості.
Фехтування культивується на сьогоднішній день в тринадцяти областях України. Ну і відповідно, оскільки ці змагання входять до системи відбору в збірну команду України, то всі, хто претендує і хоче попасти в збірну команду, відповідно приїжджають на ці змагання.
Володимир приїхав на змагання зі столиці. Фехтуванню присвятив вже понад двадцять років. Каже, у цьому виді спорту, аби не відволікатися і перемогти, чи не найбільше потрібно вміти вчасно зосередитися на собі та діях свого супротивника.
Тренировки были тяжелые после
Тренування були важкими, тим більше після моєї довготривалої літньої перерви, та я налаштований на перемогу.
длительного летних, летнего перерыва. Настроен на победу.
Хоча найменшому учаснику на цьогорічних змаганнях всього тринадцять років, тренери зізнаються, що зараз батьки віддають своє чадо ледь не змалечку на такий нелегкий вид спорту. Адже щоб опанувати фехтувальне ремесло, новачку знадобиться близько шести років.
Сначала мы развиваем физические качества.
Спочатку ми розвиваємо фізичні якості, адже хороші спортивні дані – основа фехтування.
Ну, основа фехтования – это, во-первых, хорошие физические данные.
Це працьовитість, постійні тренування, і навіть зі середньостатистичної дитини можна зробити хорошого спортсмена.
Это трудолюбие, постоянные тренировки, и уже даже с самого среднего ребенка по данным можно сделать хорошего спортсмена.
В перший день змагань між собою зійшлися чоловіки та жінки в особистій першості. А з першого до третього жовтня вирішуватиметься доля перемоги серед команд. А найвправніші фехтувальники поїдуть виборювати першість за Кубок світу. Валерія Паненко, Юрій Кісь. ПравдаТУТ.